Херсон, Одеса та Ізмаїл – три українських міста, які регулярно потерпають від російських обстрілів.
Прилітає щодня, стабільно, 24 на 7.
Але тут живуть люди зі своїми домашніми улюбленцями, і вони потребують допомоги. Саме тому Український фонд ветеринарної медицини за фінансової підтримки Save the Dogs започаткували програму «Захищаємо тварин України разом».
Програма по безкоштовній стерилізації, вакцинації, чіпуванню та протипаразитарній обробці тварин наразі діє по ветеринарних клініках міста Одеса, Ізмаїл та Херсон.
Щоб зупинити небажані народження котів і собак, ми виконаємо разом понад 3000 стерилізацій, що є найкращим способом допомогти тваринам.
В Одесі за програмою допомогу можна отримати у клініці «Ветпрем'єр».
Український фонд ветеринарної медицини надав нам для програми усе необхідне.
В Ізмаїлі партнером програми «Захищаємо тварин України разом» є клініка «ВетАлекс».
В нашому місті дуже багато безпритульних тварин, тому ця програма дуже важлива для зменшення кількості безпритульних тварин, дуже важлива для города і для волонтерів.
До 30 тварин щодень вже записані на програму в клініці «Зооімперія» в Херсоні.
Плануємо до кінця місяця відстерилізувати і обробити близько 300-350 тварин.
Це Ада. Тікаючи від війни, господарі залишили її на зооволонтерку. Ветлікар «Зооімперії» завершує її стерилізацію.
У меня еще 5 собак дома, вот 4 кошки, поэтому дякуємо організації, яка зробила це. Дякую велике за таку допомогу нам.
Ми дуже чекали дану програму і зараз всі стоїмо в черзі. Це єдиний гуманний спосіб зупинити безпритульність тварин.
Долучитись до програми «Захищаємо тварин України разом» може кожен небайдужий. Лише разом вистоїмо. Разом більше добрих справ.